Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Зеленський поставив собі завдання Залужного наступним президентом зробити. Таку думку висловив письменник, засновник батальйону «Братство» Дмитро Корчинський в проєкті «Суботній стрім» на ен ті ей. За його словами, під час війни військовослужбовець може звільнитися з військової служби тільки за рішенням В Л К, що і зробили Залужний і Шаптала. Тобто таким чином вони собі відкрили дорогу на державну службу. Тепер уже Залужний може відправлятися послом у Велику Британію, повідомив Дмитро Корчинський. Зараз вся ця ситуація виглядає таким чином, що Зеленський поставив собі завдання зробити Залужного наступним президентом. Президент Зеленський звільнив Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У саме перед прикрими невдачами на фронті, перед залишенням Авдіївки і подальшим просуванням московських військ. Тобто він дав можливість Сирському прийняти всю критику і всі докори суспільства на свою голову і вивів з-під цих докорів Залужного, повідомив Корчинський. Тепер Зеленський відправляє Залужного у Великобританію, самий центр англосаксонської змови. Тепер уже ми точно знаємо, на кого британці і американці будуть ставити як на наступного президента України, зауважив він. За словами Корчинського, Зеленський максимально полегшує Залужному шлях до президентського крісла. Те, що Залужний буде президентом, це зрозуміло. І так ясно, що зараз він збирає і формує навколо себе професійну команду, до прикладу, таких дипломатів, як Лана Зеркаль, громадських активістів, лікарів, військових. Не фотографи та клоуни з тамадою мають прийти до влади, а інтелектуали, люди з освітою. А от щодо Сирського, то тут цікаво, пише Ігор Лімар. Сирського відверто зжирають у Верховного, завжди винуваті всі, окрім Верховного, бо дружина Єрмака Цезаря поза підозрою. Поганий жарт, але як вже є. В ем зе ес подейкують, що двічі легітимний просить повернутися до армії Валерія Федоровича. Не певен, що це правда, але досі джерела у міністерстві мене не підводили. Що вирішив генерал, не знаю, може думає, хоча повертати людину, в якої вже агреман якось не комільфо. А де Забродський, Марченко і Муженко? Ви точно-точно вже не потрібні армії, і я точно-точно гірше Сирського. Чи вже подарувати білого коня Безуглі і заспокоїтися? А Карл Волох підкреслює. Чому ж вони цькують Сирського, питають читачі, він же їхній, слухняний, щойно призначений, яку мету вони переслідують, знищуючи довіру до одного за другим головнокомандувачів і генералів. Наївні люди намагаються знайти у вчинках Зеленського Єрмака якісь глибокі мотиви, а він насправді один – збереження себе у владі. У випадку із Залужним загрозою була його популярність, у ситуації з Сирським, навпаки, відсутність добрих новин з фронту. Чи ви очікуєте, що Верховна Примадонна візьме на себе відповідальність за відверто недостатні фортифікації, дефіцит зброї і бардак, який виник через звільнення найдосвідченіших генералів? Ось тому Сирський приречений. До речі, саме з цієї причини Залужний і Наєв залишаються під загрозою кримінального переслідування, адже після припинення вогню колись вони так чи інакше станеться. Обов'язково постане питання про саботаж підготовки до московицького вторгнення і призначення військових винних.
Всупереч закону і елементарній логіці стане для політичного керівництва абсолютно безальтернативним. Тим паче Татаров цілком здатний забезпечити тут повний певний результат. Згадайте мої слова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.